Салон світла Артенерго відтепер ексклюзивно представляє продукцію визнаної у світі грецької фабрики Віокеф. Греки займаються освітленням із середини минулого сторіччя і зарекомендували себе як виробники скла виняткового гатунку. Сьогодні ж традиції виконання поєдналися із сучасним дизайном та ергономічністю. Аби керувати цим освітленням, здається, достатньо лише інтуїції. Саме так вироби фабрики Віокеф доповнюють архітектурні та інтер'єрні задуми. Салон світла Артенерго пропонує освітлення виключно європейської якості та унікального дизайну. Тут легко можна обрати усе необхідне для дому, офісу, подвір'я. Окремої уваги варте освітлення під ключ готелів, офісних центрів, промислових приміщень. У зв'язку із презентацією нової колекції від грецької фабрики Віокеф знижка 15%. Світло з країни богів. Тільки у салоні Артенерго.